Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Ну що, дивіться, сьогодні хотів би з вами обговорити дві теми. Одна, звичайно, про нашу стерву. По-другому її назвати не можна, це про Безуглу трішечки. Ну і, звичайно, про останні заяви високопосадовців Сполучених Штатів Америки, які останнім часом, ну, так мовити, активізувались в контексті, скажімо, експериментів над Україною, я би так це назвав. Окей, отже, поїхали. Спочатку про Безуглу. Ну, дивіться, що я можу сказати. Вбивство військовослужбовця Збройних сил України. Знаємо цю історію на заправці. Людина в масці підійшла до транспортного засобу, в якому переміщались військовослужбовець ТЦК, а також мобілізовані громадяни України. Підійшов, спочатку він хотів забрати зброю військовослужбовця, от, в нього це не вийшло, і тоді він взяв і просто тупо застрелив нашого військового. Я, чесно кажучи, дивився оцю хвилю незрозумілих ботів, які почали писати «так йому і треба» і так далі. Тобто, коли люди, якщо це живі люди, які навіть стоять за цими ботофермами в Україні, пишуть про те, що добре, що вбили військовослужбовці Збройних сил України, ну, чесно кажучи, в мене тут цей трешняк і це дно дніще, ну, вже фактично зашкалило. Пробите і знизу постукали. Знаєш, навіть я не так би сказав би, ми несемося в прірву, але парашути не у всіх. По-другому я це назвати не можу. Тобто після наші сонечки, наші воїни, слава ЗСУ і так далі, ми бачимо хвилю хейту і радощі щодо вбивства людини, яка виконує наказ, яка виконує присягу і так далі. Ну, але вилізла тварина, політична тварина Мар'яна Безугла і знову почала що розповідати, що це все відбувається внаслідок проваленої роботи ТЦК, ну і далі по тексту. Вона абсолютно ніяким боком не ставить це в провину, наприклад, людині, яка несе безпосередню відповідальність за мобілізаційні заходи в Україні, да, наприклад, президента Зеленського. В неї винуваті чомусь військові, які мають тут самоорганізуватися, самомобілізуватися і до здоху захищати таких уродів, як Мар'яна Безумна. Я по-другому не можу назвати цю особу, вона навіть не людина, а це дійсно тварина, іноді не тільки політична. Ну, але тим не менше, попри емоції, на що я звертаю увагу. Справа в тому, що багато дописувачів почали розповідати про необхідність військової поліції, яка мала би займатися Військової юстиції, військової поліції, яка мала би займатися ухилянтами. Я на це відреагував, відповідно, що, скажіть, будь ласка, чому військова поліція, якщо ми її створимо колись, має займатися цивільними людьми? Справа в тому, що ми так бережемо нашу бубочку і мусорів, які не хочуть навіть робити своїх безпосередніх обов'язків. Таке враження, що ми не знаємо, яким чином ще дискредитувати ЗСУ. Спочатку ми дозволяємо, ну ми, це мається на увазі наш парламент, добросовісно дозволяє посилити відповідальність для ЗСУ. Потім вони дозволяють СЗЧшникам гуляти не 3 місяці, а ще довше, враховуючи останнє рішення парламенту, де вони фактично прописали, що ті, хто пішли в СЗЧ, можуть повернутися без криміналу. Ще на декілька місяців їм продовжили цей процес. Тобто погуляйте ще, хлопчики, ви ще не нагулялися. І, чесно кажучи, питання, хто ж має роздавати повістки, дуже сильно я знаю точно, що при підготовці цих законопроєктів і постанов і так далі, звичайно, поліцейські не хочуть. Хоча вони мають всі можливості оперативно-розшукових заходів щодо громадян України, які порушили законодавство, зокрема, в тому числі про мобілізацію. Вони мають доступ до бази «Армор», в них є планшети, в них є різного роду, скажімо так, я тут просто за кермом їду і з вами намагаюся трішечки дещо записати. Так от, в них є всі можливості для того, щоб виконувати свої обов'язки, в тому числі складати протоколи про адміністративні правопорушення і так далі. Але чомусь цих бубочок, не рожденних для війни, чи рожденних не для війни, а лише для кришувань, намагаються зберегти для того, щоб, не дай Боже, не пострадала їхня репутація. Хоча, в принципі, тій репутації вже далі страждати нема куди. Але тим не менше, і все якось навішується, накладається на військових. От хай військові це зроблять і це зроблять. Ну, ще ми маємо, кажу, самомобілізуватися. Повторно, наприклад, так? До чого це все веду? Я це все веду до того, що Мар'яна Безугла черговий раз пробила дно, і вона фактично вийшла в медіапростір і почала розповідати, що це все є не провал роботи і бездіяльності і Кабміну, і парламенту, а що це в цьому винні самі ж військові. Ну а тепер давайте ще пригадаємо надписи на автомобілях «Я не ТЦК», спокійне споглядання за підпалами автомобілів ТЦК, хоча це все автомобілі, які купили волонтери так само, а ТЦК це так само є військова частина. Ну, але тим не менше, як в нас тут всі оце робили, коли палилися автомобілі, і це нібито підводилось під те, що це ТЦКшні автомобілі палилися. Хоча, повірте мені, це такі самі автомобілі ЗСУ, як і інші, котрі горіли в наших містах тилових. Так от ці всі політичні тварини, виправдовуючи свою бездіяльність, якраз таки і сьогодні намагаються ну, донести нам до того інформацію, що ми самі військові винуваті в цьому. Це одна історія, верніше, частина історії. Друга частина історії полягає в тому, що, ну, наприклад, невизначеність з посвідченнями працівників ТЦК, невизначеність з їхніми повноваженнями і алгоритмами їхніх дій, наприклад, там в перші роки повномасштабного вторгнення, це якраз також провина Кабміну, який міг врегулювати дуже багато питань своїми постановами, і не треба було би роками бігати за депутатами, щоб вони щось там голоснули. Далі ще декілька слів щодо вбивства військового на заправці. Я вже не кажу про теракт в ТЦК. Дивіться, так от у нас в законі України, повірте моєму адвокатському досвіду, абсолютно не продуманий алгоритм використання зброї навіть в умовах самозахисту. Тобто, якби злочинець якийсь там забирав би зброю поліцейського чи напав би на поліцейського, той би мав би право застосувати зброю, і йому б за це нічого не було. Я навіть не знаю, чим закінчилась історія там, де поліцейські неправомірно застосовували зброю. Пам'ятаєте, перегони на автомобілі по Києву, де поліція гналась за якимось автомобілем, потім його зупинили, потім неадекватний поліцейський вийшов і вистрілив через лобове скло не в водія, а в неповнолітнього пасажира. Ну, тобто, ви розумієте, да? Тобто, це ж... Я знаю, що там були суди, але я пам'ятаю, як міністр Аваков, там і всі бігли брати його на поруки і так далі. Ще раз наголошую, він вистрілив в пасажира. Я не слідкував за цією справою в подальшому, чим вона закінчилася, але я дуже добре пригадую цю історію. Так от, в чому є проблема застосування зброї в Україні і взагалі, чи мають українці право на зброю? Особливо зараз питання під час війни стоїть дуже гостро і дуже актуально. Ну, по-перше, зарегульованість цього процесу різними інструкціями МВС нічого спільного не має з нормальним законодавством. Тому що незрозуміло, ми можемо купити собі калаша, ми можемо купити собі снайперську гвинтівку, ми можемо купити навіть з меншими підходами до дозволів помпову рушницю, ми можемо купити будь-яку мисливську зброю, але ми не можемо купити собі пістолет, тому що ми перестріляємо всі один одного нахрен. Ну, чесно кажучи, це якийсь абсурд. Так от, по ситуації з військовим. Чи мав право військовослужбовець, коли в нього намагалися забрати зброю, чи там вимагали віддати зброю, погрожуючи рушницею, застосувати свою табельну зброю? Особливо під час воєнного стану. Так, звичайно, мав. Це здоровий глузд. А що каже законодавство України? А ви знаєте, я вам скажу, що по законодавству України його посадять за навмисне вбивство. І тут дилема для військового. Або ти красиво лежиш в гробу, або ти некрасиво сидиш на лаві підсудних. Під арештом. Так, друзі. Тому що немає врегульованого законодавством правила застосування зброї на мирній території для військовослужбовців навіть під час воєнного стану. От повірте мені, таких випадків, коли був напад на військового і він когось застрелив, Ну, таких випадків в Україні є багато. Ну, чи забив, чи там прибив і так далі, чи наніс тілесні ушкодження. І судять якраз таки в цій історії не нападника, а потерпілого. Взагалі питання навіть не у військових, а взагалі питання в українцях, в тому числі і в цивільних. В нас питання самозахисту вирішує слідчий, чи це було самозахист, чи це було перевищення необхідної оборони, чи це було нанесення тілесних ушкоджень і вбивства нападника. Це вирішує слідчий, саме керуючись не стільки законодавством, скільки своїм внутрішнім і таким внутрішнім переконанням, повірте моєму досвіду адвоката в кримінальних процесах. У нас абсолютно не врегульоване це питання, особливо застосування зброї. Я вважаю, що це має бути короткий закон, який чітко встановлює правила застосування самозахисту громадянином. І неважливо за допомогою чого. Якщо в тебе намагаються забрати зброю або по відношенню до тебе вчиняються дії, ну, скажімо так, якщо вчиняються хуліганські дії, а ти ж оцінив їх як реальний напад, то має бути формулювання, де тобі за це нічого не буде. Бо бандота завжди зброю знайде. Розумієте? Я вважаю так. Хтось скаже мені, ну то це в нас буде там Техас, Америка, там якихось там прошлого века, коли будуть відстрелювати. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що питання зброї – це дуже таке дискусійне питання, але я вважаю, що воно має бути чітко врегульоване саме за допомогою законодавства. І такі уродливі тварини, які називаються безуглими, вони замість того, щоб врегулювати ці правила у відповідно до законів України, да, подати законопроект, проголосувати його і так далі, то вони будуть накидати лайна, що так вам і надо воєнні, тому що ви не такі воєнні, а ви тут ТЦКшники, і у вас не така форма ЗСУ, і ви не так контужені і так далі. Другий момент, питання, зокрема, самого військового. Наскільки він оцінив цей напад, правильно дав оцінку? Напевно, він розумів, що може бути напад, і особливо, коли пішла вимога щодо зброї. І ще раз наголошую, я вважаю, що він мав примінити табельну зброю. Другий момент, в нас дуже багато зараз нагородної зброї. Я вважаю, що також має бути врегульоване це питання. Не тільки носіння і зберігання. Ну, ви знаєте, скажімо так, якщо ти вже дістав ствол, будь готовий сісти в тюрму. Зараз це виглядає так. Навіть якщо тебе вбивають, або навіть якщо на твоїх очах вбивають. Бо питання затримання злочинця за допомогою зброї, слідак знову ж буде розповідати нам, що не такий вже то був тяжкий злочин з боку злочинця, щоб по ньому стріляти. Або навпаки, а чому ти вистрілив два рази? Одного разу достатньо для того, щоб Пропала загроза з боку нападника. Об'ясняти слідаку, що ти рефлекторно нажав на курок 2 чи 3 рази з пістолета, тому що тебе так вчили, тому що по-другому воно не працює, і навіть є багато вправ таких, подвійний, потрійний постріл і так далі. От, і люди на автоматі це роблять. Ну, це ти не об'ясниш цивільному слідчому. Взагалі людині, яка не може адекватно оцінити історію, саме для оцінки доказів по справі. І от в цій історії кажу, або ти красиво лежиш в гробу для військового, або ти некрасиво сидиш у в'язниці. Ну, так от. Тобто ми робимо висновок, неврегульованість законодавства і ця історія – це повна відповідальність якраз таки з боку Кабміну і наших можновладців в особі Мар'ян Безуглих, Потураєвих, Анал Табушних і різних депутатів Верховної Ради. Я вважаю, що під час дії воєнного стану підхід до військового ближче, ніж на пів метра, має розцінюватися не гірше, ніж підхід до поліцейського ближче, як на пів метра. А ви знаєте, що поліцейський може сказати, що я розцінив це як напад і намагання заволодіти моєю зброєю, пристрелити людину, і йому за це нічого не буде. І, до речі, це правильно. Я вважаю, що це правильно. Але тому що, ну, людина зі зброєю, він розцінив це так. І ніякий слідчий в кабінеті ДБР чи в будь-якому іншому кабінеті не може влізти в шкуру того, як хто там оцінив, чи це є реальна йому загроза, чи це є удавана загроза. Ну, такі мої думки в цьому контексті також. Друга тема – це інтерв'ю Кіта Келлога, де він фактично почав розповідати про що? Почав розповідати про вибори. Вибори в Україні, що це є необхідно і що дуже багато нібито країн демократичного світу, щоб підтвердити свою демократію, робили вибори під час воєн, і це таке було, і чому от Україна не, ну, має зробити зараз вибори. Ну, дивіться, тут є дві сторони цієї медалі. Ну, перша сторона медалі – це ненависть адміністрації Трампа до президента Зеленського, його команди, зокрема таких одіозних осіб, як Татарови, Єрмаки, ну, тих 5-6 менеджерів. Я вже не кажу про скандали в Кабміні, в Міністерстві оборони. Тобто адміністрація Трампа вважає, що зелена пліснява має піти геть, і це на виборах нібито має вирішитися. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це дебільний експеримент над Україною, тому що, знаєте, якось таке враження, що ми під час війни маємо, окрім того, що впроваджувати реформи, бути обмежені в допомозі, ми ще маємо стримати російську агресію, маємо вибити другу армію світу, маємо Погодитися на окупацію частини територій, піти на компроміси, а це означає фактично на всі забаганки Росії, да? Тобто там русский язык, русская церковь і проросійські партії і так далі. Тобто ми це все маємо зробити, а Росія за це вона перестане нас вбивати і з неї знімуть санкції. Десь приблизно так на сьогоднішній день виглядає. І ось тема виборів якраз таки пішла якраз в тому ключі, що давайте поекспериментуємо. А чи проводила хоч одна країна вибори під час війни? От давайте ми зараз скажемо Україні, що це було в демократичних країнах, і нехай вони теж це роблять. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, під час тих чи інших воєн в Америці принципи демократії зберігалися і вибори були. Тільки скажіть, будь ласка, коли то в Америці була війна? Ні, війна на територіях інших країн за допомогою американського контингенту була. А саме в Америці активні бойові дії, ракетні атаки, купа біженців і вибори. Ви десь таке бачили? А можливо, хтось знає демократичну країну, яка проводила вибори під час війни? Ну, умовно кажучи, десь приблизно за характером візьмемо Друга світова війна. І де ж то в нас відбувалися вибори? Можливо, в окупованій Франції, її частині окупованій. Чи, можливо, вибори відбувалися в якихось інших демократичних країнах? І взагалі, де була демократія під час Другої світової війни? Так от, тези Кіта Келлога, я би сказав би, що вони, ну, нічого спільного з історією не мають. Жодна країна, я не знаю таких країн, може ви мені скажете, де була війна під час активних бойових дій. От. Так от, жодна країна таких виборів не робила, і я не можу зрозуміти, чому. Але певні здогадки в мене є. Ну, як мінімум, перше, чому? Тому що саме наративи російської пропаганди говорять, що Зеленський нелегітимний, ну і далі по тексту. Тому цю відповідальність, на думку адміністрації Дональда Трампа, цю відповідальність має на себе взяти новообране керівництво Україною. Ну, типу, якби логіка з російською пропагандою прослідковується повністю. Не подумайте, що я тут став захисником Зеленського, але я ще раз наголошую, намагаюся знайти логіку в цих тезах. Другий момент. Ну, другий момент, що на будь-які вибори, навіть на підготовку до виборів, треба дуже багато часу. А отже, ніяких перемирій не буде з боку Російської Федерації. Це є відтяжка строку, коли росіяни і Путін кажуть, що Зеленський нелегітимний, то вони тим самим відтягують строк. То чому? Тому що в них для перемовин зараз ідеальна ситуація. Фронт рухається на захід, тому можна тягнути всю історію з якимись там перемир'ями. А якщо ще сказати, що Зеленський нелегітимний і нехай Україна ще організує під час цього процесу вибори, що є фактично неможливим, ну, під час таких активних бойових дій, повітряних тривог, ракетних обстрілів, мільйонів біженців, мільйонів внутрішньо переміщених особ і так далі, то, в принципі, на сьогоднішній день ми бачимо, що цей процес буде затягуватися і, можливо, навіть і не то, що там не в цьому році. Так?
Далі, помилка адміністрації Трампа полягає в тому, що окрім цих всіх проросійських моментів, за які ми з вами сказали, є ще один елемент. Елемент, а яким чином організувати ці вибори під час дії закону воєнного стану? Ну, тому що якщо нам треба для цього поміняти законодавство, то виборче законодавство під час війни, ну, я не знаю, як його міняти, да? Але, значить, треба зупинити воєнний стан і що зробити з ним? Скасувати. А скасування воєнного стану – це демобілізація і це відкриття кордонів, це відкриття всіх демократичних прав і свобод, свобода слова, свобода зібрання, мітинги, ну і далі по тексту. А як це зараз зробити нам? Ні, ну свободу слова я ж не проти. Ну, єдиний марафон, перестаємо платити бабло олігархам і це все розлітається по сторонам. Але, друзі, давайте скажемо все-таки чесно, що таке вибори? Вибори – це нещадна, безпощадна боротьба за владу. Це розкол суспільства на купу, так би мовити, різних політичних сил, і це буде просто треш. По-другому я це назвати не можу. Давайте говорити відверто. Далі, що таке вибори в реаліях України? Отже, ми маємо близько 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Де вони будуть голосувати? В яких округах? По місцю реєстрації, по місцю проживання. Як будуть нарізатися ці округа? Це все треба робити. Далі. З списки виборців. Я мав розмову з представниками ЦВК і вже вам про це неодноразово розповідав. Вони сказали, мінімум півроку спокійної роботи. Але я би сказав, а чи треба нам перепис населення, щоб мати розуміння, а скільки ж нас є людей? Ну і на завершення, окрім 6 мільйонів ВПО, внутрішньо переміщених осіб, ми маємо десь приблизно біля 8 мільйонів громадян України, які знаходяться як біженці за кордоном. А як вони будуть голосувати? Ми в кожному селі, в кожному населеному пункті, де є українці, зможемо організувати вибори? А яким чином ми це зробимо? Виборчі дільниці, да? Там будуть члени ТВК працювати і так далі. Чи вони мають їхати за 100, 200, 300, 500 кілометрів, щоб проголосувати в посольстві, наприклад, в посольстві Варшави чи ще де-небудь? Яким чином дати можливість виборчих права використати для тих 8 мільйонів українців, котрі знаходяться за кордоном? Я вам скажу, друзі, та ніяк. Отже, ми бачимо, що з ВПО в нас незрозуміла ситуація, і також незрозуміла ситуація з можливостями для тих біженців, які зараз за межами України. То хто ж тоді тут залишився? ЗСУ в окопах, воєнний стан ніхто скасовувати не буде і дембеля не буде, народ. Тобто ЗСУ в окопах, вони не можуть ні проголосувати толком, а особливо вони навіть не можуть участвувати. Кіт Келлог, американський генерал, вважає, що треба зробити вибори і без військових.
То в цій історії, народ, я вам зразу кажу, що Зеленському світить другий термін. Ні, не перший термін у в'язниці, а другий термін в кріслі президента. Ви, можливо, вважаєте, що я помиляюся. Окей, я можу помилятися, я не є прихильником Зеленського. Але ми позбавляємо можливості обиратися військовим, котрі в окопах. А як вони будуть проводити виборчу агітацію? Далі. А тепер давайте подумаємо, скільки в нас є політичних партій і скільки людей вони мають задіяти в виборчих перегонах. Да? Ви зараз думаєте, що це лише про вибори президента? Я вам хочу сказати, а вибори парламента? У нас парламент 9-го скликання вже 6-й рік при владі. Здорово. Вони вже 6-й рік при владі. Його не треба переобирати? Далі. А місцеві вибори, обласні ради, міські ради, сільські ради, мери міст і так далі. Їх не треба переобирати? Треба. Ви собі уявляєте кількість людей, які тільки будуть в бюлетенях. Я вже не кажу про те, якої довжини будуть ці рулони туалетного паперу, де ми маємо поставити з вами відмітки. Яким чином це зробити під час активних бойових дій? А як розказати людям про існування тієї чи іншої політичної сили, якщо в нас медіа нема? Бо в нас воєнний стан. Ще раз наголошую, скасування воєнного стану – це відкриття кордонів і демобілізація. Я вже не кажу там припинення бойових дій, цього не буде, але ми давайте помріємо з вами. То що має на увазі Кіт Келлог, коли говорить, що от треба провести вибори? А я вам скажу, це та сама історія з російською пропагандою щодо нелегітимності сьогоднішньої влади, і з ними нема чого підписувати, і взагалі американці хочуть, щоб на себе відповідальність взяла новообрана влада за будь-які договори, які підписуються з Путіним. До речі, Путін те саме каже. Ну, Зеленський нелегітимний, поэтому хай от нові, що прийдуть, нам же з ними далі 5 років жити. От, поэтому хай вони підписують. Ну, десь приблизно така історія. І тут дехто, знаєте, каже, ну так що ти хочеш, щоб Зеленський правив вічно? Та ні, звичайно, я не хочу, але реалії давайте дивитися відверто. Ще раз наголошую, ви добре подумайте, хто виграє ці вибори. В київських ресторанах, в тренажерних залах. Заброньовані і щасливі будуть мати можливість обиратися і обирати. А ті, хто в окопах, такої можливості не буде мати. Тому я зацепив знову ж цю тему в контексті якраз таки того, про що говорить Кіт Келлог. Ну, така історія. Не знаю. Думайте самі, вирішуйте самі. Я поки що не бачу якоїсь реальної перспективи. Ну і на завершення. Чи мають вони ці вибори відповідати всім стандартам ОБСЄ з дотриманням всіх норм, які передбачені, як то кажуть, міжнародними правилами? Звичайно, ні, бо ці норми вже нереалістично дотриматися. Я вже не кажу про купу грошей, яка потрібна для того всього дійства. Не знаю поки що, в мене немає відповіді, як це зробити. Хоча я дуже хочу, щоб зеленої команди не стало на політичній мапі України. Але поки що я не бачу цієї історії. Ну, такі думки.